Експеримент з отримання мастильно-охолоджуючої рідини на апараті АВС. Мастильно-охолоджуючу рідину, яку ми отримували, використовують для приготування 30% емульсії, яка застосовується при обробці легованих, нержавіючих, жаростійких та жароміцних сталей та сплавів. В операціях точіння, свердління, фрезування, розгортання, нарізування різьблення, протягування, шліфування у важких режимах, а також обробки алюмінієвих сплавів різанням. Для приготування 1 літра рідини ми використали лабораторний стакан об'ємом 1,5 літра. Перед початком змішування в індустріальну оливу І12А ми додали сульфонат натрію і в якості поверхнево-активної речовини синтанол, а потім підігріли до температури 80 градусів Цельсія. Після чого лабораторний стакан помістили в робочу зону апарату вихрового шару і змішували компоненти протягом декількох секунд. Відповідно до лабораторних аналізів, основні характеристики мастильно-охолоджуючої рідини. Технологічна схема безперервного виробництва мастильно-охолоджуючої рідини із застосуванням апарату АВС включає наступне основне обладнання: сировинні ємності для завантаження вихідних компонентів та їх підігріву до необхідної температури, дозуючий насос, апарат АВС і приймальний резервуар. Температура у робочій зоні апарату АВС становить 70-75 градусів Цельсія. Продуктивність апарату АВС-150 становитиме 5 метрів кубічних на годину. Енергоспоживання 7,5 кВт на годину. Нам цікава ваша думка щодо цього відео. Залишайте ваші відгуки та побажання. Який ще експеримент на апараті АВС ви хотіли б побачити?